дев'ятого листопада була облава нас. Ну і ходили по хатах, як кожен раз. А це було після празднику Святого Дмитрія, дев'яте по праздниче. Після облави, як звичайно, все, їм обід зносили, голова сільради бігав, щоб там десь прийняти, ще й самогонки побільше, щоб пішли гості з села. Але вечором у нас була розвідка, дуже добре працювала. Ми знали, що завтра готується облава. У крайнім віддаленому кутку в селі було на постої три повстанці. Вихор, Горбатий і ще один, забувся його псевдо. І вони дали їм знати, і вони відійшли з села. На другий день після облави вони вже дали їм знати, наші люди, що вже збираються до закінчення, вже обід готують. І хлопці залягли на хутір, вони далеко не відійшли від села, хутір за кілометр від села був. Залягли в садку і дали на село кілька черг з кулемета. А в мене був, прийшов товариш шкільний, таке ми з ним були в цьому організації, та й стоїмо вже після облави. Нарешті чуємо стріл, дивимося, біжать облавники, позгиналися, а то недалеко центральної дороги, все видно. Та й ми сміємося, каже, бач, який герой, десь хтось стріляє, а вони вже тікають. Але ми недовго тішилися тою перемогою. Обрушився на село шквал вогню з панцирного поїзда, а вони під'їхали з Підволочиськ до Розсохватця панцирним поїздом, ну, сто двадцять — сто п'ятдесят чоловік на панцирному поїзді. Весь, видно, по рації подали. І давай по селі. Якраз що й вогонь звернули на церкву. А ми під церквою живемо і по нашому обійстю.